А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Озброївся проти неї. Ще б пак, перша жінка-поліцейська за всю історію легіону була зачислена саме до його спецкорпусу. Крут вважав це особистим образою. Корпус особливого призначення славився не найлегшим місцем для служби. Рівень смертності тут був набагато вищий, ніж у інших корпусах легіону. І Крут вважав, що дівчатам тут не місце. Що ж, фуркнула про себе Елфі, доведеться йому змінити свою точку зору. Службу вона просто так не покине, ніякі крути не змусять її це зробити. Однак у її поганого настрою була й інша причина, хоча сама Елфі навряд чи зізналася б у цьому. Ритуал. Вона вже кілька місяців поспіль збирається його здійснити, але щоразу їй щось заважає. А якщо Крут раптом виявить, що у неї закінчується чарівна сила, її негайно переведуть у постові. Елфі скотилася зі свого матраца і невпевненими кроками попрямувала в душ. Одне з переваг життя поблизу земного ядра полягає в тому, що у тебе в домі завжди є гаряча вода. Звичайно, сонце звідси не видно, тому освітлення тільки штучне, але це невелика ціна за можливість жити подалі від людини. Підземелля – останній на планеті район, куди вершки, ці верхні людишки, ще не сунули свої довгі носи. Нічого приємнішого, ніж після довгого робочого дня повернутися додому, зняти